Сьогодні перших 10 щасливих громад отримають автобус. У нас 20 числа, по ідеї, ще повинно бути 11. Загалом ми закупили 21 автобус. Хочу подякувати всім громадам. Сьогодні отримують автобуси ті, хто віддали перші місяці війни автобуси для вивезення людей. Ви молодці. І зараз ми, в принципі, при розподілі автобусів ми звертали знову ж таки увагу на тих, хто більше віддав, хоча б один повернути.
У нас в Лановецькій громаді на початку якраз широкомасштабних бойових дій було вилучено два шкільних автобуса і зняті з маршрутів. Було важко. На бюджет це було дійсно трошки таки важкувато. Сьогодні ми, можемо сказати, 50% свого навантаження бюджетного знімаємо і якраз таки поставкою цього автобуса до нас в Лановецьку громаду.
Дані автобуси закуплені за державні кошти разом із співфінансуванням 40% з бюджету територіальних громад. Цей відсоток є досить високий, і громади все ж таки виділили дане фінансування. Це у сумі 1 мільйон 240 тисяч гривень.
Велике дякуємо, говоримо сьогодні якраз таки департаменту освіти області за те, що дійсно провели цю процедуру, закупили і сьогодні передають Лановецькій громаді один з цих 10 прекрасних автобусів.